Я Брижинський Дмитро Володимирович, як ви вже чули, керівник військової адміністрації. В минулому році керував обороною міста Чернігова, тому всі проблемні питання, ролі місця кожного в обороні міста я знаю дуже добре, хто, де, як і коли здійснював допомогу Збройним силам, територіальній обороні. Тому відносно цих питань ніхто не зможе ввести мене в оману. Моя коротка промова буде стосуватися передусім питань моїх повноважень, повноважень військової адміністрації. З цією метою, щоб ні в кого не було ніяких хибних уяв, щоб ні в кого не було можливості маніпулювати цим питанням. Президент України, Верховний Головнокомандувач Володимир Зеленський при особистій зустрічі чітко поставив задачу. Перше. Враховуючи прикордонне розташування нашого міста з вами, зробити все можливе, щоб мешканці міста відчували себе безпечно і комфортно. Всі ми повинні розуміти, що безпека – це дуже широке поняття. Безпека починається з під'їзду будинку, де проживає людина, супроводжує її по дорозі на роботу, на роботі, під час відпочинку. Якщо ми будемо розглядати питання безпеки в загальнодержавному ракурсі, то там взагалі дуже широкі поняття. Стратегія національної безпеки має дуже багато складових. Це і політична безпека, економічна безпека, енергетична безпека, екологічна безпека, військова та інше. Я хочу заспокоїти всіх мешканців, керівників, депутатів. Мій напрямок діяльності – це суто безпека. Керівники комунальних підприємств, структурні підрозділи міської ради будуть працювати у звичному режимі, визначеним складом, забезпечувати життєдіяльність міста. Як це було? Я звертаюсь до всіх партнерів, волонтерів, просто громадян, які здійснювали допомогу, міжнародних партнерів, які здійснювали допомогу і здійснюють місту і містянам. Всі домовленості, які були досягнуті до введення військової адміністрації, вони будуть працювати. Ніхто не збирається змінювати і ламати щось об коліно. Все буде працювати у звичному режимі.
Звісно, після вивчення безпекового середовища, аудиту витрат на оборону, цивільний захист, я надам пропозиції, які необхідно буде підтримати. Тому що в питаннях оборони краще мене в місті ніхто не орієнтується. Я впевнений, що наша співпраця буде тільки на користь людям і нашому місту. Слава Україні!